Стара історія з новим фіналом. В Національній опереті України відбулась прем'єра музичної вистави «Кармен-сюїта» за мотивами опери Жоржа Бізе. Але цього разу на публіку чекає несподівана інтерпретація сюжету новели Проспера Меріме, обіцяє головний балетмейстер Національної оперети Вадим Прокопенко.
Надзвичайно цікава історія про любовний трикутник, волелюбива жінка Кармен, якій в своїй трактовці, можливо, для когось це буде несподівано, але Кармен залишаємо в живих. Ось.
Крім цього, «Кармен-сюїта» наповнена барвистим вокалом в поєднанні зі складною хореографією.
І я спозиціонував театр як театр широкого профілю, в якому є оперета, мюзикл, опера-буф, зінгшпіль. Однозначно ми будемо презентувати у перспективі ще і оперу, і, звичайно, в іншому ключі, в такому, як ми це розуміємо.
Найближчим часом в Національній опереті України за участі колег із Будапешту відбудеться музична вистава «Кальман. Король оперети».